Вітаю! У цьому відео ми будемо розглядати обернені матриці, а саме знаходження оберненої матриці за допомогою алгебраїчних доповнень матриці розмірності два на два і три на три. І також дізнаємось, чому обернена матриця – це суперключ. Розглянемо дії над матрицями. Ми знаємо такі дії, як додавання, віднімання, множення матриці на матрицю та множення матриці на число. Це все є лінійними операціями над матрицями. А зараз ви коли-небудь пробували поділити матрицю на матрицю? Саме ділення. Спойлер, це неможливо. Але саме для таких випадків ми маємо рішення, і це рішення обернена матриця. Визначення оберненої матриці. Оберненою матрицею до квадратної матриці А порядку n називають матрицю А в мінус першому таку, що А помножено на А в мінус першому дорівнює А в мінус першому помноженому на А, і це все має дорівнювати Е, де Е – це одинична матриця такого ж порядку, як матриця А. Тобто основними умовами це є квадратна матриця, тобто однакові розмірності. І ми можемо рухатись далі. Чотири причини, чому обернена матриця – це суперключ. По-перше, це системи лінійних рівнянь. Це головна робота матриць. І тут матриця замінює ділення. Друга – це криптографія або розшифрування коду. Це найбільш захоплююче та цікаве застосування оберненої матриці в житті. Це ключ до розшифрування. Третє – це комп'ютерна графіка та ігри. Скасування трансформацій. Якщо ви любите ігри, три де-моделювання або доповнену реальність, обернена матриця працює на кожному кроці. І четверте – це інженерія та моделювання, саме калібрування. Давайте подивимось на послідовність знаходження оберненої матриці методом алгебраїчних доповнень або приєднаної матриці. І, по-перше, ми маємо обчислити детермінант матриці А. Основною умовою буде, що детермінант або визначник не має дорівнювати нулю. Оскільки якщо він дорівнює нулю, то матриці оберненої не існує. Якщо детермінант відмінний від нуля, то ми можемо рухатись далі. Третій крок – знайти матрицю мінорів М для кожного елемента А і G.
Тобто ми маємо знайти мінорчики для кожної з, для кожного елемент, елемента нашої матриці. Четверте. Знайти матрицю алгебраїчних доповнень, кофакторну матрицю С, застосовуючи правило знаків. Тобто мінус один ми маємо підняти у степінь наших індексів, а саме до сумі наших індексів до матриці мінорів. Але для цього, для цього четвертого кроку у нас буде маленький секретик. Рухаємось далі. Знайти приєднану матрицю алгебраїчних доповнень і транспонувати її. І нарешті обчислити обернену матрицю, поділити приєднану матрицю на детермінант. Тобто А мінус першому це одиничка поділена на визначник і помножити на матрицю алгебраїчних доповнень. Починаємо до практики. Практика з е, матрицями розмірності два на два. Маємо матрицю, починаємо знаходити визначник. Рахуючи визначник, маємо шість мінус десять. Це в результаті дасть мінус чотири. І що ми бачимо? Він відмінний від нуля. Значить, він нам підходить і ми можемо рухатись далі. Знаходимо алгебраїчні доповнення і потім маємо їх транспонувати. Алгебраїчні доповнення А один один. Ми викреслюємо перший рядок, перший стовпчик і маємо одиничку. Але зараз давайте перейдемо до секретику, до четвертого кроку. Щоб не піднімати мінус одиничку у суму сте, е, індексів, ми можемо просто додати індекси ось тут. І якщо вони непарні, тобто сума індексів непарна, ми ставимо мінус. Думаю, з цього треба починати знаходження мінорчиків. Так буде легше. Окей, один. Тут ми маємо а один, два, у нас буде мінус вже п'ять, а два, один це мінус два, а два, два, другий рядок, другий стовпчик, це у нас шість. Маємо матрицю алгебраїчних доповнень. І зараз нам треба її транспонувати ось за цією схемкою. Тобто транспонування – це перетворення рядків у стовпчики. Все легко, ідемо далі. Одиничка, мінус п'ять, мінус два і шість. От ми і затранспонували нашу матрицю. І останній наш крок знаходження або обчислення нашої оберненої матриці буде одиничка поділена на наш визначник. Це мінус чотири.
І множимо на нашу матрицю алгебраїчних доповнень, яку ми транспонували. Ось тут один, мінус два, мінус п'ять, шість. Помноживши один на мінус чотири до кожного елементу нашої матриці, отримуємо такий результат. Мінус один на четвертих, один, два, п'ять, чотири і мінус три других. От і все. З розмірностями два на два ми впоралися на відмінно. Наступне практика з матрицями розмірності три на три. Починаємо так само зі знаходження нашого визначника. Одне, що буде трошки тя-, е, тяжчим, коли ми будемо шукати алгебраїчне доповнення, в нас вийдуть не, не самі числа, а буде в нас трошки м-, е, менша матриця, до якої ми маємо знайти визначник. Але до цього потім. Починаємо з найпростішого, зі знаходження нашого детермінанта. Це буде у нас мінус вісім плюс чотири плюс п'ять. І це дорівнюватиме одиничці. Одиничка дуже красиве число, тут в кінці воно нам пригодиться. Ідемо далі. Знаходимо алгебраїчне доповнення. Ми маємо викреслити перший рядок, перший стовпчик. І ми отримаємо мінус один, три, один, вісім. І зараз маємо знайти визначник ось цієї міні-матриці такої. Визначник у нас вийде мінус одинадцять. Окей, і зараз, щоб ми далі не забули, додаємо індекси і знаходимо, де має бути мінус. Мінус, мінус, мінус і ще один мінус. Так ми точно не запутаємось. Рухаємось далі. А один, два – це перший рядок, другий стовпчик. Обчислюємо визначник. І ми маємо мінус чотири. За цією самою схемою рухаємось далі. А один, три в нас буде шість, а два, один мінус два, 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 нуль, два, три, мінус одиничка. І до матриці третього три, один буде два, три, два буде у нас одиничка, просто, бо мінус і плю-, і мінус дають плюс. І третій рядок, третій стовпчик у нас вийде мінус одиничка. Транспонуємо ось цю всю красу.
Маємо схему, за якою ми маємо рухатись. Мінус одинадцять, мінус чотири, шість, мінус два, нуль, мінус один, два, один, мінус один. Наступне, що ми робимо, знаходимо нашу обернену матрицю. Ділимо одиничку на наш визначник, який теж одиничка, і множимо на матрицю, транспоновану з алгебраїчних доповнень. Це в нас от тако вийде. Мінус одинадцять, мінус два і два. Мінус чотири, нуль, один, шість, мінус один, мінус один, одиничка. І оскільки один поділити на один у нас вийде один, і множивши нашу матрицю на один, наша відповідь залишиться такою самою. Тобто мінус одинадцять, мінус два, два, мінус чотири, нуль, мінус один, шість, мінус один і мінус один. Ось це і буде нашою оберненою матрицею розмірності три на три. Висновок. Отже, обернена матриця – це не просто математична вправа. Це ключ до розгадки кодів розв'язування нерозв'язуваних систем і основа всього сучасного цифрового світу. Не бійтеся її, а використовуйте. Дякую за увагу!